Привіт! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Під тимчасово окупованим Токмаком між селищами Чернігівка та Стульневе підірвали потяг окупантів. Це професійна робота партизанів та головного управління розвідки. З рейок зійшли локомотив, три платформи та щонайменше 9 вагонів з військовим вантажем. Пошкоджено 70 метрів залізничного полотна, рух паралізований. Троє енергетиків із Запорізької області отримали державні нагороди. Ордени за мужність президент вручив працівникам Запоріжжяобленерго Роману Міняйленку та Євгену Вєтрову та механіку Дніпровської ГЕС Євгену Краснокутському. Разом з колегами вони сумлінно працюють в умовах постійної небезпеки, щоб жителі регіону завжди мали світло в своїх оселях. У Запоріжжі завершують реконструкцію травматологічного корпусу міської лікарні екстреної та швидкої медичної допомоги. Корпус розрахований не більш ніж 200 стаціонарних ліжок. Тут у найближчий місяць почнуть працювати опікове, інсультне, нейрохірургічне та інші відділення. В окупованому Мелітополі загарбницька комісія зі справ неповнолітніх вирішила позбавити родителів 14-річного хлопця батьківських прав, а його відправити в інтернат. Все це через втрату російського паспорту дитиною. Що тут додати? Руський мір. Гауляйтер Єбалицький договорився. В ефірі Раша ТБ заявив, що зміг відстояти Запорізьку область, на відміну від жителів Курської області. На защитника одразу накинулися воєнкори та інші поплічники російських хазяїв загарбника. Кажуть, не бачили генерала Баліцького і близько біля окопів. Оце колаборант договорився. Біля кінотеатру імені Довженка прибрали незаконний кіоск, встановлений без дозвільних документів. Тепер ніяких хот-догів. Південь України на межі опустелювання. За останні роки, в тому числі через дії окупантів, запорізькі степи все більше висихають. Ситуація, кажуть в екоінспекції, стала катастрофічною після підриву росіянами Каховської ГЕС. Наразі через війну запобігти опустеленню майже неможливо. У Вознесенівському районі новий мурал від запорізьких митців. Абстрактний геометричний стінопис тепер прикрашає багатоповерхівку по вулиці Кам'яногірській, 14. Ще більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, щоб бути в курсі.